День. І сьогодні ми будемо вирішувати контрольну роботу 3 клас, другий варіант. Перше. Розв'яжіть задачу. У чотирьох ящиках було 36 кг помідорів, а в п'яти ящиках 40 кг огірків. Чого більше в одному ящику? Помідорів чи огірків і на скільки кілограмів більше? Перша дія. 36 поділити на 4 дорівнює 9 в дужках кілограмів і пояснення помідорів в одному ящику. Друга дія. 40 поділити на 5 дорівнює 8 кілограмів в дужках пояснення огірків в одному ящику. І третя дія. 9 відняти 8 дорівнює 1 в дужках кілограм. Відповідь: на 1 кілограм більше помідорів, ніж огірків. Друге. Обчисліть, записуючи числа у стовпчик. 807 відняти 359 дорівнює 448. 417 додати 235 дорівнює 652. 954 відняти 268 дорівнює 686. Третє. Порівняйте 55 хвилин і 1 година. 1 година більше 55 хвилин. Четверте. Знайдіть значення виразу. 600 відняти А відняти 320, якщо А дорівнює 570. 600 відняти. Дужку відкриваємо, 570 відняти 320, дужку закриваємо. 570 відняти 320 дорівнює 250. І 600 відняти 250 дорівнює 350. П'яте. Розв'яжіть задачу. Ширина прямокутника дорівнює 2 см, а довжина на 3 см більше. Знайдіть периметр прямокутника. Перша дія. 2 додати 3 дорівнює 5 см. Це довжина. П дорівнює 5 помножити на 2 і 2 помножити на 2. 5 помножити на 2 дорівнює 10. 2 помножити на 2 дорівнює 4.
І відповідь дорівнює 14 см. Відповідь П дорівнює 14 см. Додаткове завдання. Задача. Для приготування млинців потерли 5 кг картоплі і 3 кг кабачків. Овочів взяли у 4 рази більше, ніж борошна. Скільки кілограмів борошна витратили на млинці? Перша дія. 5 додати 3 дорівнює 8 кілограмів. Пояснення. Потерли картоплі і кабачків. Друга дія. 8 поділити на 4 дорівнює 2 в дужках кілограми. Пояснення: взяли борошно. Відповідь: 2 кілограми взяли борошна.